Правда життя яка? Якщо ви зручні для інших, то, скоріш за все, ви погані для себе. Як це виглядає на практиці? Коли ви погоджуєтесь, хоча хочете сказати «ні», або коли мовчите, аби уникнути конфлікту, або коли виправдовуєте чужі кордони, забуваючи про свої власні. Ви перестаєте бути особистістю зі своїми бажаннями, емоціями і кордонами. Ви стаєте лише функцією для чужого комфорту. Бо бути зручним – це не просто про доброту, це про стратегію виживання. Коли підлаштування під чужі інтереси, під чужі очікування зменшують ризик відторгнення і конфліктів. Це створює таку собі ілюзію безпеки. Коли ви постійно підлаштовуєтесь під чужі очікування, ваші власні потреби йдуть на другий план. Спочатку це здається дрібницею, але з часом ви почнете відчувати, що належите не собі, а іншим. І в результаті ви втрачаєте контакт із самим собою і навіть не можете відповісти на просте запитання: а чого хочу я? А врешті-решт,